Командування російської армії, нафтобази, системи ППО та завод ВПК – це неповний перелік ворожих цілей, які Україна уразила менше як за тиждень. Ракетами «Storm Shadow» і «Скальп» Збройні сили України ліквідували штаб військ у тимчасово окупованому Донецьку, а у перші дні липня українські дрони дісталися Уралу. Подробиці далі у сюжеті.
У ніч на 30 червня на Донбасі було гучно. Про щонайменше 6 прильотів повідомили вже у перші хвилини з тимчасово окупованих Донецька та Ясинуватої.
Там что-то горит. Рот.
Просто з балконів місцеві жителі фільмували жовтогаряче марево, яке за лічені хвилини оповило чи не половину міста. Дехто звітував про місця влучання.
Это район центрального универмага.
На цьому відео наслідки роботи місцевої ППО збивали, вочевидь, власними дахами. Оператори цього кліпу виявилися сміливішими і фільмують не з балконів, а безпосередньо з місця події. Та діляться враженнями з підписниками. Пізніше стає відомо, ракети Storm Shadow завітали без запрошення в гості до колишнього інституту кольорових металів. Будівлю давно вже не використовували за призначенням. Натомість всередині базувався штаб 8-ї окупаційної армії РФ. Серед убитих чимало офіцерів керівного складу, зокрема командир армійського штабу Руслан Горячкін. Не оминули українці увагою і сусідній тимчасово окупований Луганськ. Там небо прорізали десятки дронів.
Ну блин, ну как ты думаешь, они специально туда 4 беспилотника случайно сбили, пап? Не знаю, что там может быть. Не могли туда столько беспилотников случайно сбить. Туда специально кто-то их направлял.
Навмисне чи випадково, але цю ніч надовго запам'ятають на місцевій нафтобазі. Ще одна ціль для українських БПЛА заховалася у тимчасово окупованому Криму. В останні дні червня Головне управління розвідки знешкодило кілька ворожих гелікоптерів і систем ППО на аеродромі Кіровське на південному сході півострова. Пізніше стає відомо, внаслідок удару загинув віце-адмірал і командувач окупаційного військово-морського флоту Ільдар Ахметов. Цей дрон, як і десяток його товаришів, пролетів не одну тисячу кілометрів. Кінцевий пункт призначення – місто Іжевськ, столиця Республіки Удмуртія Уральського регіону. Адже було заради чого летіти. БПЛА поцілили у завод «Купол», що є частиною оборонного концерну ворога «Алмаз-Антей». Саме тут донедавна виробляли зенітні ракетні комплекси, зокрема ЗРК «Тор», а ще безпілотники «Гарпія» та радіолокаційні системи. Найближчим часом лінію доведеться поставити на паузу. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.